Якщо вам дзвонить невідомий номер, ви можете самі однією фразою втратити гроші або потрапити в серйозну пастку. Сьогодні покажу 5 фраз, які чекає кожен шахрай, і п'ята найпідступніша. Фраза номер 1. Коли я можу вам передзвонити? Звучить вічливо, правда? Але для шахрая це сигнал. Значить, що ви зацікавлені, ваш номер живий, вас можна дожимати або передавати іншому оператору. Ніколи не давайте їм другий шанс, якщо не впевнені, краще одразу завершуйте розмову. Фраза номер 2. Мене звати. Вони можуть сказати: назвіться, будь ласка, щоб ми вас могли ідентифікувати. Але насправді шахрай уже має частину ваших даних і хоче їх доповнити або перевірити. Ніколи не розповідайте їм свої дані, нехай вони доводять, хто вони і звідки. Фраза номер 3. Мій номер картки. Це один із найпоширеніших прийомів. Вони обіцяють повернути кошти, компенсацію чи допомогу від держави. А ви самі берете і диктуєте номер, і все, шахрай уже за крок до крадіжки. Запам'ятайте, жодна офіційна служба не питає номер картки через телефон. Фраза номер 4. Так. Шахраї можуть поставити просте питання – це ви, і вам захочеться просто відповісти так і завершити розмову. Але ця відповідь може бути записана і використана як підтвердження підключення послуги або згоди на щось. Краще говоріть інакше, в залежності від питання «слухаю» або «хто телефонує». Фраза номер 5. Так, підтверджую або згоден. Це те, на чому замикають схему. Шахрай підводить вас до відповіді такими питаннями. Чи вам зручно отримати виплату сьогодні, або ви згодні з умовами, і все, ви самі погодились. Не поспішайте відповідати, краще скажіть «хочу уточнити» або перевірю самостійно. Проте виникає питання, як вони взагалі отримали ваш номер. В цьому відео я все детально пояснив, подивіться наступним, буде дуже несподівано.